Якщо у вас на фронті є рідні, близькі, кохані, друзі, які виснажені як фізично, так і морально, спеціально для них існує тактичне зілля. Це натуральні та корисні гелеві засоби для військових, які ефективно підтримують їх фізичний та психологічний стан, зміцнять здоров'я та нададуть сил. У складі цього тактичного зілля рослини, гриби, вітаміни та амінокислоти. Ви можете придбати Sleep Support – тактичне зілля для сну, Distress Support для емоційної стабільності, Body Support від фізичної втоми та Brain Support від розумової втоми. Тому тактичне зілля – це незамінний помічник для підтримки фізичного та психічного стану військового. Його дуже зручно тримати при собі та прийняти перед завданням або у процесі. Прийняти, коли треба поспати вдень або вночі, покращити свою увагу при керуванні дроном, або скинути з дрону ці гелі побратимам для їх підживлення. А коли їжа не лізе, ці гелі допомагають її вживати та не шкодять шлунку. А хто хоче випробувати на собі та відчути всі переваги цього тактичного зілля, я відправлю ось цей набір на пробу. Напиши будь-який коментар під цим відео, підпишись на мене, щоб не пропустити відео з розіграшем. І за тиждень рандомно я виберу переможця і відправлю тобі ось це тактичне зілля.